Вітаю вас, друзі! Також вас вітаю, напевно, одна з найкрасивіших вейгел, які є в моїй колекції, в принципі, в світі, яка називається Марджорі. Ось така ось красуня, яка через те, що я знімаю на телефон, має трошки такий бляклий колір, тому що насправді вона такого теплого відтінка. Ось ці ось молоді бутони, вони молочного кольору. Подивіться, яке красиве листя в неї. Це взагалі тут не знаєш, за що братися вже. <laughs> Коротше, вона в мене розцвіла зараз, у нас 9 червня, саме цей пік цвітіння вейгели. В чому особливість цього сорту? В тому, що квіти розпускаються білими, такі молочного, потім стають рожеві і, бачите, такими, і врешті-решт перетворюються на ось такі червоні, червоні ансамблі. Насправді це дуже красиво. Вона мені нагадує якусь, є схожий сорт, називається Декора, насправді, але трошки інша ситуація там з декорою. Ось. Росте вона досить крупно, я так розумію, тому що подивіться, які величезні пагони вона видала. Дуже схожі на пагони гортензії. Хоча нічого спільного з гортензією вони не мають, це жимолості, родина гортензія, це, відповідно, вибачте за тавтологію, гортензієві. Прекрасно зимує, непогано розмножується, я вже в цьому році її живцював, може буде, скоро побачимо, як ситуація складеться. Ось, але насправді дуже-дуже красиво, я кожен раз приходжу, нею милуюся. Ви знаєте, я вам скажу, що однією з, напевне, з найстрашніших речей, які можуть трапитися із садівником, те, що ти звикаєш до цієї краси. І насправді це так боляче, тому що думаєш, боже, як красиво, а приходиш, а вдома таке саме, знаєш, і не цікаво. Але це, напевно, як я колекціонер. Якщо ви ж чисто такі от, десь якась скотина сидить, треба таргани. Може, не таргани, як їх, комарі. Якщо ви там садовий ландшафтний дизайнер, то це незамінна річ вашому, вірніше, незамінний сорт вашій діяльності, тому що такий яскравий акцент, який підійде всім, і хто любить і біле, і рожеве, і червоне. Що скажу ще раз. Ну, от, бачите, в неї бур'яни просто повзамру. Ось там ось стебла такі великі, міцні, потужні. Вейгелу обов'язково треба обрізати, тобто оце все я зріжу. Після того, як вона відцвіте, пущу її на живці, тому що вона, вейгела, прекрасно живцюється, там ось можна є що вибрати. А ось це все буде відростати до осені, тому що вейгела, вона має властивість ремонтантного цвітіння, тобто в кінці літа вона знову заквітне. Звісно, не так рясно, як тут, але і на тому дякую, як кажуть. Да? Подивіться, як красиво. Ви бачите, ці окремі квіти схожі на All Summer Peach, наприклад. Там ті от там ще на когось похожі, тому що сортів вейгели існує дуже багато. У мене більше 30 їх. Ось вона тут гарно знайшла таку житло біля чубушників, хвойних, що хочеш. Тобто, бачите, ось у мене росте бук, колись буде таке величезне дерево ротундифолія, але це зовсім інша вже історія. Ось так, друзі. Тому вирощуйте вейгели, вони прекрасні, вони навіть деякі і ароматні. <laughs> Побачимось, па-па.